На даний час засобами масової інформації формується викривлена уява о подіях 20 лютого на території підрозділу «Беркут» міста Львова. Хочу нагадати, що з грудня по лютий цього року підрозділ був оточений та заблокований громадськими активістами, і кожен рух наших працівників був під пильним оком людей. 20 лютого від осіб, які організовували погроми та підпали райвідділів, міліції, прокуратури, Служби безпеки, Головного управління міліції, військової частини та заволодіння зброєю з цих підрозділів, почали лунати прямі, неприховані погрози та вимоги покинути територію підрозділу та передачі зброї. Коли ми отримали оперативну інформацію про те, що агресивно налаштовані громадяни наближаються до дислокації підрозділу з метою штурму, мною було прийнято рішення забарикадуватися в черговій частині, так як дане приміщення найбільш захищено, більш надійне. Я перший зайшов в оружейну кімнату, вся зброя була на місці. Оглянувши приміщення, як там розміститься особовий склад, на той час в підрозділі залишалося порядком 20-25 чоловік. Як тільки я увімкнув додаткове освітлення, пролунав вибух та приміщення охопило полум'я. Внаслідок я отримав значні опіки тіла і був госпіталізований в опіковий центр 8-ї лікарні міста Львова, де близько 2 місяців проходив лікування. Будь-якої причетності до вивезення зброї я не маю. Зброю та спеціальні засоби батальйону вивозили протягом 2 діб люди, які зайняли приміщення після пожежі. В тому процесі приймав участь і колишній працівник Беркуту. Це також відомо прокуратурі. Напередодні ця людина вимагала від мене передати йому БТР та зброю для незрозумілих для мене цілей, на що він отримав категоричну відмову. Всю вичерпану інформацію щодо тих подій я виклав органам дізнання та слідчим прокуратури. Під час проведення слідчих дій я нікуди не тікав і не переховувався, а максимально надавав всю інформацію, яка цікавила прокуратуру, проходив всі необхідні очні ставки та слідчі експерименти. Стосовно показів Романа Дракуса, це чисто його домисли та припущення. З його показів зрозуміло, що ще задовго до вибуху він ховався десь у кущах на території і спостерігав, що буде відбуватися. Насторожує той факт, що людина вела себе так, нібито знала про щось, чого не знали інші. Крім того, Роман Дракус є родичем колишнього працівника Беркута, про якого я вже згадував раніше. А також є родичем Ярослава Яйка після всіх подій, який після всіх подій тих намагався стати командиром підрозділу.
Існувала і особиста неприязнь Романа Дракуса до мене як керівника. Мною неодноразово виносилися питання щодо доцільності його перебування на посаді старшини батальйону, так як він неналежно і невідповідально ставився до своїх службових обов'язків. Ніякого підпалу, в якому мене підозрює прокуратура, я не робив. Я переконаний, що введена в оману громадськість здійснює тиск на органи прокуратури, погрожуючи при тому люстрацією, і вимагає в терміновому порядку призначити винних в цих подіях, тим самим припинити пошук справжніх винуватців. Шукати треба серед тих людей, яким на той час потрібна була зброя. Будь-якою ціною. Справжні винуватці найбільше зацікавлені в обвинуваченні інших. Комусь потрібна була тоді зброя. Комусь хотілося сісти в крісло командира. Хтось мріяв стати заступником.